Вітання усім шанувальникам футболу, вітання селища Куликів. Сьогодні тут особливе футбольне свято, відкриття футбольного сезону в другій лізі 25-26. І, відповідно, сьогодні перший домашній поєдинок для нашої команди. Футбольний клуб Куликів-Білка зустрічається з футбольним клубом Нива Вінниця. Ну і зараз останні приготування до цього поєдинку. В своєму першому офіційному матчі після повернення. Зараз передача на Шарабуру, небезпечно, Панасюк. Панасюк добиває, Панасюк влучає в суперника. Тут шикарна атака. Робити все можливе, щоб заставити суперника помилитись і щоб забрати в нього м'яч. Є перехоплення, зараз небезпечно може бути. Удар по воротах, м'яч у воротах, 1-0, Волков! Рахунок у нашому поєдинку відкрито доволі швидко. Зараз забиває команда Куликів-Білка в цьому поєдинку на 12-й хвилині. Рахунок стає 1-0 в нашому матчі. І тотальний пресинг по всій частині футбольного поля дозволяє команді господарів забирати м'ячі, дозволяє створювати атаки і дозволяє їх реалізовувати. Яка шикарна передача на Волкова, шикарний удар Волкова в дальній кут воріт. Ну, але з певненістю можна говорити про те, що є певна перевага зараз позиційна у команди Куликів-Білка. Тут було порушення правил, на думку арбітра. Тут свалив Поповський. Поповський зіграв м'яч, але окрім того, Поповський, на думку рефері, зіграв ще й в Загорулька. Є дозвіл від арбітра. Розіграш, удар по воротах, шикарний удар, стійка, добивання і м'яч у воротах. 1-1 у нашому поєдинку. Тут шикарна комбінація і рахунок зрівняно в нашому протистоянні. Зараз з нетерпінням чекаємо на повтор цього епізоду. Євтіхов віддає передачу під удар капітану, удар в стінку, ну і в падінні головою забиває Артур Петленко. 1-1. Зараз ще одна можливість Вінницької Ниви, удар по воротах, і тут щастить уже команді Куликів-Білка. Тут провал, тут була індивідуальна помилка, показують нам Лебеденка, і не просто так нам показують Артура Петленка, який міг зараз знову ж таки забивати. Шикарно Петленко в падінні зіграв в попередній атаці. Шикарна передача від Загорулька. Зіграв вище всіляких похвал. Ну тут бачимо, що задалеко вийшов Роман Захарчук. Дякуємо нашим режисерам за прекрасний повтор. Ну, а це Савошко, шикарна передача на Панасюка. Панасюк падає, що арбітр? Ну тут точно не в м'яч грав гравець команди Вінницької Ниви. Панасюк зараз на газоні. Ростислав Молнар розводить руками.
Ну і Шарабура постелився в підкат, і перша жовта картка у нашому поєдинку. Ну, цікаво подивитись повтор моменту Панасюка. Я думаю, зараз у нас буде така можливість. Завершальна стадія цього епізоду, на думку Ростислава Молнара, тут порушення правил не було. Не зовсім точна передача. Євтіхов на перехопленні. Передача зараз центр. Загорулько. Шикарна передача від Загорулька. Простріл. Небезпечно. Який момент Вінницької Ниви. Та команда Куликів-Білка. Панасюк зараз виконує подачу. Панасюк! Момент ще удар головою. Патуляк, я так розумію, віддавав передачу на дальню штангу. Ще раз дивимось повтор цього епізоду. Шикарна подача від капітана Куликова Білки. Зряча подача на Патуляка. Патуляк пробив. Зараз в атаці Вінницька Нива. Власенко. Точна передача. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воротах і м'яч у воротах. 1-2 стає рахунок. Зараз, якщо я не помиляюся, забиває Дмитро Чігур. Ну, але тут давайте дочекаємо повтору. Можливо, Євген Мороз зараз забив. 1-2 стає рахунок у нашому протистоянні. Савошко тут скинув м'яч для Власенка. Передача зараз на 19-го номера, удар по воротах. Ну і цей удар надскладний. Робити все можливе для того, щоб як мінімум відігратися. Зараз момент, простріл! І не замикає зараз Шарабура цей простріл. Дуже і дуже небезпечний момент був біля воріт команди Нива Вінниця. Команда Куликів-Білка була зараз дуже і дуже близькою до того.
Замість Андрія Лебеденка, номера 6, грає.
Станкович зараз подача в штрафний майданчик. Панасюк, удар! Добивання буде, не буде, помиляється голкіпер. Ще одне зараз добивання, і м'яч летить зараз за межі футбольного поля. Малецький. Малецький, якщо я не помиляюсь, якраз вийшов замість Савошка. Панасюк. Панасюк прострілює, влучає в суперника. Панасюк показує, що м'яч влучає в руку, і вся увага на Ростислава Молнара. Ростислав Молнар розводить руками, дивимось повтор. Ну, тут важко сказати з цього повтору, куди м'яч влучив Лотоцькому, але якби там не було.
Дякуємо за гру Олександру Савошку, номеру 21.
Арбітр призначає кутовий.
Замість нього на полі з'явився Павло Малецький, номер 70.
Кутовий з правого флангу для команди Куликів-Білка. Данкович на Малецького. Малецький, яка передача на Коса. Зараз фактично вихід сам на сам. Кос. Чи заб'є зараз Олег Кос? Потрібно забивати. Передача на Волкова. 2-2. 2-2 дубль від Волкова. І є ще час команди Куликів-Білка для того, щоб вирвати перемогу. Шикарно зіграв Олег Кос і шикарна передача зараз на Даниїла Волкова. Волков зрівнює рахунок на 81-й хвилині. Оживають трибуни на Куликів арені. Волков готує подачу. Волков зараз передача в штрафний майданчик. Малецький пробиває. Малецький! Який удар! Який сейв зараз від Захарчука. Пригадуєте, який Малецький гол забив у ворота команди Ужгорода минулого року. Зараз могли побачити щось подібне. Тут ще раз ми в повторі бачимо шикарний удар Малецького і шикарний сейв від Захарчука. Зараз все. Лунає свисток від Ростислава Молнара. Бойова нічия 2-2 у цьому поєдинку. Команда Куликів-Білка втрачає два дорогоцінні очки, але уникає поразки у цьому поєдинку.
Матч завершився з рахунком 2-2. Дякуємо командам за гру.
Що ж, 2-2, такий підсумок цього поєдинку. Буду дякувати вам, шановні болівальники, що були разом з нами.